Найщиріші вітання, друзі. Нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Отже, розпочинаємо традиційно із ситуації на фронті, де дуже гаряче, особливо на сході, де ворог веде наступальні дії. Які зміни відбулися? Отже, варто розпочати з Куп'янського напрямку. Насправді, попри те, що ворог пішов в атаку значними силами, і попри те, що вони кинули велику частину своїх підрозділів, продовжували штурмові дії, на сьогоднішній день дещо спала ця активність наступальна. Це частково пов'язано із тим, що погодні умови несприятливі, але так само це пов'язано із тим, що українські сили впевнено тримають оборону. Понад те, навіть українські підрозділи переходять в контрнаступ там, відкидають ворога і дають зустрічний бій. Тобто ворог, коли фактично припиняє свої штурмові дії, українські сили знаходять можливості, відновлюють свої потужності і переходять в атаки і дають серйозні бої ворогу. Тому це, що стосується Куп'янська, попри тиск ворога, тримається цей напрямок. Лиманський напрямок, жодного просування і жодних тактичних найменших успіхів у окупанта не спостерігається. Якщо під Куп'янськом деякі просування ворога дійсно були, і там були певні тактичні здобутки, то на Лиманському напрямку цього не фіксується на сьогоднішній день, всі атаки відбиваються. Попри те, помітно, що ворог не полишатиме зусиль для того, щоб атакувати в майбутньому. Тобто тенденція до того, що це буде одним із гарячих напрямків на найближче майбутнє, на осінньо-зимовий період, вона зберігається. Ворог буде там атакувати. Бахмутський напрямок, видно, знову ж таки, ситуація особливих змін не зазнала, тому що ми бачимо на північному фланзі в районі Курдюмівки, то російські війська намагаються переходити і виходити в штурмові дії. Наші сили дають відсіч, і ситуація, в принципі, особливих змін не зазнала. Є просування і певні тактичні здобутки в українських військ на південному фланзі, в районі Кліщіївки та Андріївки. Спостерігається наша активність і подальше просування, що дуже важливо. Мар'їнка продовжує залишатись так само гарячим напрямком, ворог здійснює постійні штурмові дії, намагається пройти оборонні рубежі наших підрозділів, але безуспішно. Авдіївка, ситуація доволі таки напружена після того, як ворог пішов в активні бойові дії, штурмові. Знову ж таки, хочу нагадати, тому що бачу, дуже багато запитань виникає, а чому ж саме Авдіївка, а чому зараз, а чому так? Ну, по-перше, зараз це було прогнозовано. І я так само про це говорив, ще розпочинаючи від кінця серпня, про те, що ворог активізує бойові дії на Сході. Це було очевидно для мене так точно. Так от, А зараз видно, що це стала Авдіївка через те, що у противника були певні вихідні позиції, які були ним фактично отримані і завойовані протягом цього року. Тобто ворог ішов в наступальні дії довкола Авдіївки і минулого року, і цього року. Я хочу нагадати, що в березні цього року були повідомлення про те, що російські війська мають намір оточити Авдіївку. В серпні були подібні повідомлення. Себто вони отримали для себе ось ці фланги північний і південний, звідки, за задумом російського командування, як їм здається, краще розвивати наступальні дії. Одначе вони не врахували, що таку ситуацію розвитку прораховувало і українське командування, і готувало оборонні рубежі. Як наслідок ми бачимо, що російські війська полізли в цей наступ, несуть величезні втрати насправді. І з точки зору ослаблення ворога, з точки зору його знесилення, з точки зору знищення його техніки, сил, засобів, перемелювання живої сили, наше угруповання військ, яке знаходиться в Авдіївці і на підступах, виконує роботу на відмінно. Це надзвичайно потужно і ефектно. Тобто на сьогоднішній день ця боротьба увінчується успіхом і себе виправдовує. Звичайно, є ризики і для наших сил, це зрозуміло, тому що ворог не припиняє наступальні дії і після певних пауз знову суне. Але разом з тим треба зазначити, що, я думаю, будуть враховані ці, скажімо так, дії і нашим командуванням, і відповідно ухвалені рішення, що якщо раптом ситуація буде змінюватися і ворог зможе задіяти додаткові сили, ухвалювати подальші рішення, можливо, там з відходом на інші рубежі і так далі. Але ситуація для ворога, ну, доволі таки, скажімо так, критична з точки зору втрат. Хоча, знову ж, треба розуміти, що сподівання на те, що виключно втрати можуть змінити щось психологічно дещо у противника, ну, скажімо, на жаль, це не завжди виправдовувалося в ході цієї війни. На Бердянському напрямку, де раніше наші сили координували зусилля по веденню наступальних дій, зараз помітно, що російські війська намагаються йти в такі наступальні дії локальні, відвоювати певні позиції, які утримуються нашими підрозділами, але не мають значних успіхів. Насправді помітно, що наші сили утримують позиції і відбивають ці атаки ворога. Мелітопольський напрямок, українські війська продовжують ведення контрнаступальних дій, район Роботиного, Новопрокопівки, Вербового. Є просування наших підрозділів і є потенціал розвинути успіхи, але Тут варто розуміти таку річ, що ворог все ж таки координує свої дії в обороні, вони все ж таки утримують певні підрозділи, здійснюють додаткове замінування і роблять все, аби блокувати просування. Цікава ситуація на лівобережжі Херсонщини, оскільки інформація про те, що там діють українські підрозділи на лівобережжі в районі Козачих Лагерів і південніше, це дуже важливо, оскільки в разі, якщо за задумом командування це може бути більш потужна флангова операція з задіянням техніки, сил і засобів, це може призвести до дуже успішних дій для нас, тому що з'явиться можливість українських сил зайти з флангу в тил ворогові, і це призведе до того, що буде порушуватися логістика окупантів, це призведе до того, що противник вимушений буде задіювати свої сили з Мелітопольського напрямку, перекидати сюди і діяти так само, що дасть можливість, відповідно, нашим підрозділам в районі Вербового діяти більш активніше. І це, звичайно, що порушуватиме логістичне сполучення з Кримом. Тому і перспективи дуже великі, і тримаємо кулаки за наші сили там. Але треба розуміти, що операція такого рівня потребує залучення техніки і засобів протиповітряної оборони, що дуже важливо для прикриття наших позицій, для прикриття наших сил від численних атак можливих ворога з повітря. Ось це дуже важливий елемент. Але ось ця флангова операція нашого командування як спосіб парирування російських дій на фланзі зі сходу, де ми бачимо Куп'янськ і Авдіївка як фланги, це може бути якраз ось та протидія, плюс контекст і момент обраний, коли фокус уваги повернутий, коли, здавалось би, західні ЗМІ там медіа не чекають якогось просування істотного, великих здобутків зараз, як вони кажуть, від нашого контрнаступу до кінця цього року. А тут може бути прорив. Ось це дуже важливий елемент, за цим спостерігаємо, як в подальшому будуть діяти наші сили, тому що це дуже важливий елемент. Щодо військової допомоги для України, це дуже важливий аспект, оскільки бачимо багато спекуляцій, маніпуляцій в інформаційному просторі і навіть в Україні тут так само. Отже, що варто зазначити, що президент Сполучених Штатів Джо Байден зробив рішучу промову в овальному кабінеті за столом «Резолют». Це, в принципі, в овальному кабінеті глави держав Сполучених Штатів не так часто роблять звернення до нації і роблять це в дуже важливі, чутливі вирішальні моменти. Таким чином, президент Байден сказав про те, що для України буде пакет 61 мільярд доларів, і він це об'єднає в пакет з допомогою Ізраїлю, Тайваню і південним кордонам.
Що дає можливості, в принципі, провести це для голосування в Конгресі з меншими ризиками, ніж це був би окремий пакет допомоги для України, тому що це питання консолідує американських законотворців, і навіть ті скептики, які чомусь вперто виступають проти збільшення підтримки для України, для боротьби за демократію і свободу, вони підтримують облаштування південних кордонів або допомогу Ізраїлю. Тобто, очевидно, що пакетним голосуванням це провести буде легше. Тому це дуже важливо, тому я думаю, що так само це дасть поштовх до того, щоб на наступний рік ми отримували необхідну допомогу. Хоча варто зазначити, що турбулентність певна політична спостерігається у Сполучених Штатах. Дійсно, ситуація з тим, що продовжуються вибори спікера і вони не визначені. Так само треба сказати, що ситуація на Близькому Сході, яка постійно напружується, і не видно поки що врегулювання, скажімо так, і зменшення фокусу уваги до цього регіону. Це певною мірою відвертає увагу від України інформаційно-медійно. І, звичайно, це нам не на користь. Це на користь нашим ворогам, Росії, яка, безумовно, не полишає спроб відволікати різними способами увагу Заходу, розпалюючи і підкидаючи дров у багаття ось цих протистоянь, воєн, нестабільності. Тому я думаю, що дуже слушні слова американського президента про те, що автократіям не можна дати перемогти. І, до речі, лідер меншості в Сенаті, республіканець Мітч МакКоннелл, він сказав про те, що є нова вісь зла – це Китай, Росія, Північна Корея, Іран. З ними не можна говорити, їх потрібно стримувати. І це дуже важливий меседж, так само і аспект для нас. Варто зазначити також про те, що міністр оборони України Умєров подякував Сполученим Штатам за атаки МС. Я маю сказати, що, на мою думку, нам варто очікувати не тільки те, що ми побачили з касетною частиною, а й з фугасною на 300 кілометрів так само. І це неодмінно станеться. Тобто це логіка процесу, так як було із системами «Хаймарс», коли ми отримали в червні 2022 року лише 4, а потім це пішло, і ми застосовуємо зараз їх активно. І також йде підготовка до наступного «Рамштайну». Зараз дуже важливо спостерігати за цими форматами, як нас будуть забезпечувати, що ці пакети будуть включати зараз на зиму і вже з підготовкою на весну, тому що це дуже важливий аспект і він дуже чутливий. Наступне, що варто зазначити про ситуацію на Близькому Сході, видно, що ізраїльська армія проводить операції, видно, що діють ефективно, але не вдаються до повномасштабних дій. По-перше, тому що це може затягти дуже серйозне протистояння в дуже довгу війну.
І тут для прикладу битви за Мосул, Фалуджу і так далі, які відбувались в Іраку, із, зокрема, іракською армією і американськими спецпризначенцями, Urban Warfare, тобто бої в місцевих умовах, які втягували, втягували, втягували дуже довго. І ця тривалість, вона може, скажімо так, стримувати Ізраїль і партнерів, тому що це удар по економіці. Варто зрозуміти, плюс це великі ризики. Тому на сьогоднішній день ситуація зводиться до того, що операція неодмінно буде, вона триває. Ізраїль діє ефективно, наносить удари, діють спецпризначенці, але також ведуться перемовини про звільнення заручників. Ось це дуже важливо. Але з точки зору ситуації в регіоні вона залишається напружена. Провокативні заяви міністра закордонних справ Ірану про те, що Близький Схід зараз порохова діжка, є достатньо однієї іскри, все вибухне. Дії і різних ісламістських терористичних груп по нанесенню ударів по базі Сполучених Штатів в Іраку, в Сирії, провокативні запуски дронів з Ємену. Все це відбувається. І все це то, знову ж таки, певний простір нестабільності. І, звичайно, що бачимо, що США налаштовані доволі таки рішуче протидіяти. Тому ось така ситуація і в світі, власне кажучи. Крім того, Китай певним факторами включився, тому що відбулися неприємні інциденти, які не дійшли ледь до бойових зіткнень в Південно-Китайському морі між китайськими кораблями і філіппінськими. Ось, власне кажучи, те, що відбувається, і те, що ми повинні і будемо аналізувати в подальшому для вас. Тому залишайтеся з соцмережами ТРО Медіа. Дякую, що дивитеся. Слава Україні!